Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, з обкладинки це буде відео про пельмені.
Пельмені з магазинів ми вже куштували, можете подивитися тут за підказочкою, а от у закладах ні.
І стало дійсно цікаво, чи зможемо ми знайти смачні пельмені у закладах та з форматом to go.
Тому беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Знайти пельмені, але щоб це був не ресторан, виявилось достатньо складно. Але основна наша ціль – знайти відносно недорогі та смачні пельмені.
І ось ми вже у всім відомому місті Пузата хата, тож йдемо замовляти наші пельмешки. Ха-ха, ми в пузатій хаті. У-ху-ху. Це наш перший випуск, який ми знімаємо в цьому феноменальному і дуже впізнаваному закладі Пузата хата. Особисто я іноді її відвідую, але, чесно кажучи, потім я себе не дуже добре відчувала. З чим це зв'язано, я не розумію, але факт залишається. Чуть не подивилась слюною, але факт залишається фактом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з цим стикався також. Будемо приступати до нашої їжі. Як ви можете побачити, ми замовили дві порції пельменів. Вони тільки тут одні, столичні з куркою. Коштують вони сімдесят чотири гривні за порцію. А за дві порції вийшло сто сорок вісім гривень. І сметану Олексію поклали безкоштовно. Що мені одразу не дуже приємно, це оцей от шмат тіста, який потрапив в мою тарілку.
Офігеть.
А шмата начинки тут немає. Також хочу, щоб ви подивились, яка кількість тут олії. Yes, oh yes, да-да. Угу. Аромат в них, от мені прям здається, що аромат дійсно домашніх пельменів. Розріжемо перший пельмень, господи, вже не можу говорити. Повністю біле, білесеньке м'ясо, як ми вже знаємо з вами, це куряче м'ясо. Mm. Знаєш, я здивована. Ви могли би побачити наше відео, яке ми знімали про магазинні пельмені, то там була іноді повна крінжатіна зі смаком м'яса. Правда, не знаю, як можна курятину зіпсувати. Напевно, додати туди не курятину, а якісь там інші її частини несмачні. Загалом.
Лапу курячу. Або клюв.
Але загал...
Щас я ще щось придумаю, давай, починай казати. Або пупок.
Але за... Хто полюбляє додавати чорний перець у пельмені, з вас лайк. Я щось не очікувала. Я не ставила на цей заклад взагалі ніякої ставки. Але вони дійсно смакують як домашні пельмені. Мені подобається, а от, але оця от кількість жиру, ну я би вдома, коли робила, я би додала би, звичайно, там один маленький такий кубічок цього вершкового масла. А тут прям Давай будеш коштувати ти. Мені здається, це вже заїжджена тема. Тобі так не здається?
Це шоу, а не заїжджена тема.
А.
І так, у мене є вилка, мені нафіг ніж не треба, тому що я не бачу сенсу розрізати цей маленький вареничок. Пельмень, пельмень, запам'ятай, Олексій, пельмень, пельмен. Пельмен – це я, я, ти, ти, я, ам, м, м.
Ти ще не з'їв, а вже кайфуєш. От не бреши, ну не буває такого.
Я кайфую від сметани. Я зразу сметанку. М, сметана смачна, а пельмень теж смачний. Вау. От я з тобою повністю згодний, коли ти сказала, що це домашні пельмені. Це реально домашні пельмені. Я не знаю, я, я дома не їв з куркою пельмені, але смак саме домашніх пельменів.
А ну розкажи, з чим ти їв вдома пельмешки?
М, зі свининою, яловичиною.
Угу.
Зазвичай. А це з куркою. Що значить менш жирні, більш дієтичні і більша вірогідність того, що тут саме якби м'ясо курки. Значить, народ, це сто відсотків вершкове масло, це ніяка не олія. Воно дуже круто сюди підходить. Вони не сухі, вони такі, знаєте, жирненькі. І вони дуже ситні, і вони дуже смачні, і вони коштують сімдесят чотири гривні. двісті грамів. Я зараз, звісно, можу помилятися. Якщо я помиляюсь, то я виправлю. А якщо не помиляюсь, значить я ніхрена себе красавчик. Народ, це дуже смачно. Сметани я б хотів трошки більше, але пузата хата є у кожному. Ну, я не знаю, ну не в дворі, в кожному районі.
Є у кожного і заможного, і бідного.
І у бідного. Я що хотів сказати? Пузата хата є в кожному районі Києва, і тут є пельмені, і вони смачні. Ми сьогодні розумні народ, ми взяли дві порції, одну Каті, одну мені. Вона вже свою майже з'їла, а в мене ще пів тарілки. Це давай тепер завжди брати дві порції.
Ти не забувай, що ми з тобою не вечеряли. Це наша вечеря, така основна. Жирнюча, просто капець якийсь.
Ну, а які вони мають бути? Сухі, щоб до тебе до ньоба прилипали? Ну скажи.
Ви б бачили, ми вчора захотіли зробити... Ми вчора хотіли зробити бутерброди з шпротами. Льоша каже, треба трошки обсмажити гріночку на олії. Я така, окей. Бере отак от бутилку, і потім я почала вже кричати.
Коротше, смачно, відносно дешево, ну поки що це перший заклад. Порція, ну, мені маленька, для Каті прям, мені здається, в самий раз.
Ні, я, навіть я скажу, що мені також так, така вона, типу, да.
Маленька? Друзі, напишіть, скільки пельмешків ви з'їдаєте за раз, за одну порцію. А ми доїдаємо і рухаємось до наступного закладу.
Льоша, а пам'ятаєш, як ми тільки що з тобою проїхали камеру?
Так. Ну, пам'ятаю, і що?
Абсолютно без причини, але маю термінову необхідність дізнатися, чи не отримали ми штраф прямо зараз. Чи є такий сервіс взагалі?
Так, дай но подумаю.
О, так на сайті polis.ua можна підключити моніторинг штрафів П Д Р. Зараз подивлюся.
Та це, мабуть, довго, а я щось переживаю, хочу вже дізнатись.
Готово. Виявляється, достатньо ввести номер авто або дані техпаспорта. Тю, так нам тоді дійсно штраф прилетів. Ти як відчувала? Добре, що перевірили, хоч можна оплатити з п'ятдесятивідсотковою знижкою.
Ну і що б ти без мене б робив?
Що б я робив без тебе і без polis.ua? Друзі, раджу вам підключити моніторинг штрафів, це абсолютно безкоштовно. І не забувайте про обов'язкове автострахування, це надважливо. Мало не забув, за промокодом RIDEN ви можете отримати до тридцяти відсотків знижки. А друге наше місце – це якраз формат фастфуду на фудкорті у Т Ц. Називається вона «Вареники». Пішли, замовимо.
Не знаю, як вам, а мені вже дуже кортить скуштувати ці пельмені, тому що вони виглядають реально по-домашньому, вони різної форми і дуже ароматно пахне. Так, заплатили ми за дві порції триста гривень, то за сто грам сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. І вона бере такий великий черпак, занурює його в таку миску. В мисці дуже багато олії. До речі, олію вони використовують модну таку гхі. І вона бере цей черпак, отак от його вимакує дуже довго, вона прям ретельно вимакувала, щоб вся олія стекла, і потім мені поклала у тарілку мою порцію. До речі, не так багато олії видніється, що мені вже дуже подобається. Що таке масло гхі? Трошки корисної інформації для вас. А також відомо як топлене масло, це різновид очищеного вершкового масла, популярне в азійській кухні. Його отримують шляхом повільного нагрівання вершкового масла, що дозволяє відокремити воду та молочні тверді речовини, залишаючи чистий молочний жир. В результаті отримують продукт з приємно вершково-горіховим смаком та ароматом. По традиції я беру е, Льошину тацю, кудись діваю, відкриваю наші вілочку і ножик і буду вже куштувати.
Скажи мені, нащо тобі ножик? Що ти будеш різати?
Не повіриш, пельмені. Перме, перме, пельмені вже чомусь у другому нашому закладі тільки курячі.
Пельмені?
Ой, оце да. Забудьте все, що я казала про аромат пельменів в пузатій хаті. Це ще хотіла вам сказати, в них там безкоштовно стоїть майонез, кетчуп, гірчиця і оцет. Оцет дуже полюбляє Олексій.
Нащо ти от людям брешеш?
Я, я йому хотіла додати у його пельмені, але все ж таки стрималась, щоб, щоб його не...
Ну ти гамно, звісно.
Я не думала ніколи, що я таке можу сказати вголос, але мені тісто подобається більше, ніж начинка.
Ну, нереально солодке, нереально ніжне. От м'ясо, чесно кажучи, всередині таке, ну, курка, вона така більш суха, ніж в Пузатій хаті. Але тісто, ліниві вареники в дитинстві вам колись робила? Оце просто спогад з дитинства. Мені нереально подобається. Я вже хочу, щоб ти скуштував. На мою скромну думку, ціна трошки завишена, але я дуже радію, що скуштувала їх і тепер знаю, що вони тут є, і вони дуже смачні.
Значить так, забираємо свої пельмені. Перше, що я хочу сказати, вони набагато більші. Сам пельмень, він більший. Любиш великий пельмень? Постав лайк. Я люблю такий, знаєте, витончений пельмень. Не дуже великий, не люблю. І так, ось такого розміру пельмен. Ну він більший, реально він більший. Пахне він смачно. Я вам скажу, що він сухий. От я жую, мені зараз важко жувати його, тому що багато тіста і дуже сухе м'ясо всередині. І воно не солене, мені здається, там в м'ясі не вистачає деяких спецій. І, до речі, народ, поки я все не з'їв і поки я не заангажований смаком цих пельменів, я вам хочу розказати, що ми трошечки нафакапили, і в Пузатій хаті була порція сто шістдесят грамів. Шляхом невеликих математичних операцій ми будемо всі пельмені зводити вартість до ста грамів. Тобто тут пельмені коштують сорок вісім дев'яносто дев'ять за сто грамів, а в Пузатій хаті вони коштували сорок шість двадцять п'ять за сто грамів. Моя порція вийшла в триста сорок шість грамів, а Катіна двісті шістдесят вісім грамів. Знаєте, в чому прикол? Що сюди поклали сметану і порахували по вартості пельменів. Окей, якщо сметана у нас е, йде на вагу пельмень, чого безкоштовний кетчуп, гірчиця і оцет? Вони ж безкоштовні? Перси пельмень цей, блін. Своїм пельменям будеш в другому місці махати.
Так.
Перше враження таке, багато тіста, сухе м'ясо, не дуже. Ти весь перець заюзала собі?
Да от тобі цілий пакетик перцю.
Давай мені ціле. Ну це ж, то, знаєте, от вона ніколи не бере ні сіль, ні перець, нічого. Тут раз дивись, надивилась на мене повторюшка.
Що? Чого ж я перша начала, почала?
Да, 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 да. Ні, ну да. А в Пузатці хто перший перець взяв?
Хто перший перець взяв? Хто перець перший взяв?
Пробуй, давайте зі сметаною вже розтягуємо. Тут багато тіста, вони просто важ, важче жуються. Ті так, знаєш, оп, ти розкусуєш і одразу м'ясо. А тут розкусуєш і одразу тісто. Тісто смачне, да, солодкувате. Але, вибачте, я заплатив за дві порції пельменів триста гривень. Ти кажеш, клас, за тісто триста гривень. Nice. От якщо б обирати між Пузаткою і ось цим закладом вареники, я б пішов в Пузатку. Коротше, друзі, давайте я вам свій вердикт скажу. Мені смачно, але, вибачте, це дорого. Я оцією порцію зараз наїмся, да, тут триста грамів, це як дві порції у Пузатці, але там дешевше і менше тіста.
Да, друзі, я вам, до речі, не дуже заздрю, того, що складно отак от дивитись <laughs> і розуміти, кому більше вірити, кому більше довіряти, до чиєї думки схилятися. Мій вердикт таков, що це смачно, це ситно, це десь на підсознаному рівні, десь більш корисніше. Льоші ж не сподобалось. І що, і що тепер вам робити?
Ну, мені не то, що не сподобалось. Мені сподобалось, але не настільки воно сподобалось, як те, що ми їли тільки що попереду у Пузатій хаті. Дивіться, от, от покажи людям, дивись. Ось це один пельмень, ось це все тісто з нього. Дивіться, отут товстелений шмат, тут тоненьке, да, але його багато. І це от все м'ясо, яке там всередині. Я наїдаюсь тістом зараз, але я хочу наїдатися начинкою. Поїхали далі, будемо дивитися, що там. Мені здається, ми ще не знайшли ідеальні пельмені в Києві. Так, guys, ми в нашому третьому місці, і це фудкорт у епіцентрі. Так само ми знайшли тут пельмені. Ось так вони виглядають, такі гарненькі. Я замовив, як завжди, зі сметаною, Катя без. Коштують вони сорок вісім дев'яносто за сто грамів. За нашу цей от, цю супер-мега-поляну ми заплатили двісті, щось там сімнадцять гривень. Це епіцентр на Братиславській. Давайте ще вже не будемо тягнути і будемо куштувати, пробувати наші пельмені. Так, це твоє, я тобі відставляю, а це моє. Значить, що я хочу одразу сказати? Дуже пахне сметаною. Катя каже, фу, як воняє твоя сметана, пісець. Я такий, угу.
Ну, можна було б це не казати вже, що ти мене здаєш?
Можна, можна, а можна і казати. Що мені зразу не подобається, дивіться, що такі у нас штучка така є відкрита одна. Я би хотів, ну, щоб вони були всі закриті, але, ну, типа, дякую, що не шкурка від нього. І це вже добре. Ну, це тісто. Коротше, пробую одразу. Без, без сметани. До речі, тут небагато оцієї олії. Вони такі блискучі, але я думаю, що вони холодні. Вони холодні.
Ось для того тут стоїть микрохвильовка, щоб підігріти. Будеш зі сметаною підігрівати?
Я тільки хотів сказати, як я зі сметаною підігрію. Зараз я спробую зі сметаною і повернусь, коли буде теплі. Дефрост. <laughs> Так, давайте ж спробуємо теплі. Я одразу хочу сказати, що це реально вже, я, ну, це вже мінус, вони холодні. Хоча, ну, могла б хоча б знизу якось підігріватися ця гастроємність. Не знаю.
Звичайно.
Давайте спробуємо, щоб він був теплий. Але я так розумію, вони зварені ще давненько. Отакі от. Тісто, прям сухарики вже. От я не знаю, почуєте чи ні. Дуже, дуже, або це обвітрене, або це недоварене.
Да. Обвітрене.
Саме м'ясо воно смачне, не нагрілось так, це не варені пельмені, це підігріті пельмені, це не, не смачно, не так смачно, як хотілося би. На що ми їх так багато взяли?
Я не знаю.
Ой, це от там, де дубове, воно реально аж рот ріже. Коротше, друзі, моя думка, так як ціна у всіх трьох точках плюс-мінус однакова, я б повернувся все-таки в Пузату хату. Поки що вона мій фаворит. Це не так смачно, як виглядає. Можливо, якщо попасти на той момент, коли вони їх зварили одразу і сюди висипали, це буде класно. А так, ну зараз ти ще спробуй скажеш, можливо, щось додасиш, ну це пісець.
<laughs> Під цим листочком, щоб на мене дощ не накрапав, буду приступати до дегустації цих не дуже гарних пельменів, які між собою злиплися і утворилися, ой, воно трішки капає, таку розочку, такий гарний букетик можна було зробити і подарувати.
Ну, диви, яке є. Мені здається, ідеальне місце для побачень замовити пельмені і подарувати своїй дівчині таку троянду з, з злипшихся пельменів.
А, боже, який жах.
Holy shit.
Чесно, вони виглядають взагалі неапетитно і обвітрено. Тепер я розумію, навіщо, що в першому, що в другому нашому закладі вони плавали в купі олії, тому що в купі олії неможливо було би так обвітритись. Будемо куштувати. Блін, як мені не хочеться це робити, чесно. Хрустять.
Знаєш, це, це типу той, той момент, коли вони варені, але відчуття, що смажені.
Там так багато чесноку. Ти не відчув? Я типу зараз з'їла пельмень з чесником. Хто бажає скуштувати пельмень з чесником?
Фу, це не дуже романтично.
М'ясо всередині такого блідуватого відтіночку.
Ну, воно таке, як, як паста на вигляд, немає структури м'яса, типу фаршу навіть.
Наче десь здалеку відчувається, що це свинина, так? Що, що, що у нас взагалі?
Свинина яловичина.
Свинина яловичі, яловичі, яловичі.
Свинина яловичина.
Взагалі попався якийсь м, прісний шматочок м'яса. Вообще.
Один, один е, чесниковий, інший прісний.
Да. Погано перемішаний сам фарш. Я хочу ще один скуштувати. Третій.
Зі сметаною в комплексі скуштуй.
Ні, сам їсть свою вонючу сметану.
Чого вона вонюча зразу?
М-м, аж настрій зіпсувався. Я хочу з'їсти смачні пельмені. Де нам знайти смачні пельмені? Будемо шукати далі.
Будуть достатньо. О, боже, який в мене німб.
О,
Що я хотів сказати, зараз їдемо на наступну точку і сподіваємося, там пельмені хоча б будуть на рівні перших двох точок. На жаль, епіцентр, факап, фейл, вони не мають навіть такими бути. Якщо вони вже лежать і обвітрились, то їх, за, скоріш за все, треба просто вже знімати з прилавку і варити нові. За сорок вісім, коротше, за чек двісті сімнадцять гривень поїсти дві порції пельменів, які ми, на жаль, не доїли, тому що вони не такі смачні. Це найгірший заклад на сьогодні поки що. Ну, подивимося, що далі буде. А буде далі або краще, або гірше, або так само.
ну це прям бе, бе.
Поїхали. Як ви вже знаєте, я дуже люблю ножі та мультитули і постійно пробую щось нове. І сьогодні не виняток. Хочу вам сьогодні показати свій новий мультитул Roxon Flex. Я не можу сказати, що це мультитул, який можна носити щодня на кишені. Для цього в мене є менш функціональний Leatherman Skeletool, але це незамінний помічник у вас вдома, на риболовлі, кемпінгу, а також для автомобіліста. Що для мене найголовніше? Перше, це плоскогубці. Вони достатньо масивні та товсті, зі змінним різаком. Незамінний інструмент всюди. Щось перекусити, викрутити, вигнути і так далі. Цікаво, що плоскогубці підпружинені – це великий плюс. Другий інструмент – це ніж. Тут в базовій комплектації встановлений досить непоганий клинок з нержавіючої сталі, досить великий та гострий.
Третій за важливістю для мене інструмент – це ножиці, незамінний помічник у місті. Щось відрізати, відкрити, обрізати і так далі. Ножиці тут достатньо гострі, дуже добре ріжуть як товсті матеріали, так і тоненькі. Це найкращі ножиці серед конкурентів в цьому бюджеті. І найголовніша особливість, яка мені подобається, це модульність. Це кілер фіча серед усіх мультитулів. Без зайвих маніпуляцій ви можете кастомізувати свій мультитул під ваші потреби. Одним рухом дістаєте один інструмент і ставите інший. Вибір змінних аксесуарів дуже великий на сайті Roxon. Тобто ви можете зібрати свій Dream мультитул так, як вам заманеться. А купити такий мультитул ви можете на сайті Roxon, на якому діє знижка десять відсотків на всі товари за промокодом RIDEN десять. І навіть на змінні аксесуари. Посилання на мультитул та аксесуари в описі. Користуйтесь.
Тобі тут подобається, кажеш?
Да, мені тут подобається, це другий заклад в центрі міста, який ми знайшли, і він реально трушний український. Атмосфера української хати. Дуже багато якихось предметів інтер'єру старих, дуже багато якихось таких прикольних речей, кони, ляльки, мотанки. Є все офігенне. Знов заклад, він знаходиться в центрі Києва, Прорізній. І той, де ми деруни їли, до речі, якщо не дивились деруни, тут подивіться. І тут, і там ми одні. Народ, ходіть в ці заклади, тут дуже круто. Замовили ми пельмені в горщику домашньому. Коротше, попросив я з напоїв узвар. І нам приносять ще ось такі дві стопочки. Я кажу, а це що таке? <laughs> Вона каже, це комплімент від закладу. Я кажу, я за кермом, а Катя каже, я зараз розберусь з ними.
Принесли нам наші пельмешки в такій глиняному такому глечику. Він дуже такий гарячий. В тебе сьогодні бонус плюс буде <laughs> двійна сметанка. Прикрасили її зеленим горошком. Пахне дуже-дуже сильно горохом зараз. <laughs> Замість пельменів такі маленькі. От реально схоже на домашню ліпку. Буду куштувати. М-м-м. Як в мами вдома. Нарешті. До речі, коштують вони сто гривень сто грам. Порція двісті грам. Це значно дорожче, ніж ми їли до цього. Але ж це ресторан, і вони дійсно домашні. Тісто таке м'якеньке, трошки гливке, а м'ясо з цибулькою, з такою дрібкою цукру. М-м, мені подобається. Давай куштуй, я впевнена, що ти зараз будеш в захваті.
Нам принесли тарілки, але ну, вони нам тупо не потрібні. Дуже гарно виглядають, дуже красива подача. В мене подвійна сметана, у Каті подвійна настоянка. Ти не казала, що це ж асорті, свинина яловичина.
Ні, не казала.
О, от я, я вам скажу, він реально дуже гарний. Маленький. Знаєте, немає цієї дришлі навколо.
Тісто солодкувате, м'ясо нереально смачне, от реально домашнє. Є дрібка масла цього, жов- жовтого цього в кирпичику.
Вершкового. Вершкового кирпичику.
Це найсмачніші пельмені за сьогодні. Пузатка тупо валяється. Хоча там дешевше нам. І, до речі, пропорція тіста м'яса п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю. Мало тіста, воно смачне і смачне.
Да.
Хм, чекай, я ж без сметани. Сметана, блін. Дивіться, пропорція тіста, м'яса і сметани один до одного все. Один, один, один. Секунду. Знаєте, смак сметани. Я колись з бабусею на базар ходив, і там продавали домашню. Сир в марлі, сметана така жовта в банці літровій, півлітровій. Оце типу воно. Ну, просто це як вершки.
Дякую.
М-м. Дякую, дякую. Мітла.
Це я знайшла цей заклад.
Дякую, Катя і мітла. <laughs> Так, друзі, хочемо розказати вам коротенькі враження про заклад «Мітла». Перше, це дуже смачно. По-друге, нереально прикольний, класний, красивий, антуражний заклад. Це плюси, а із мінусів це дорого. Це найдорожчі пельмені, але вони найсмачніші об'єктивно. Це дуже смачно, всім рекомендуємо. Але запасайтесь грошима, двісті гривень, двісті грам. Але настоєчку тобі дали. Дві настоєчки хлопнуло, дивіться, яка вже довольна стоїть. <laughs> Поїхали в наступний заклад.
Ага.
Ага, вже поїхали, нормально.
Ми прийшли в кав'ярню.
Ми прийшли в сімейне кафе. Це не ресторан, це такий невеличкий заклад. В основному тут за кавою люди заходять, за десертами. В них є заморожені пельмені, вареники. Це ця ж двіжуха. Замовили ми пельмені з телятиною і сметаною. Коштують вони сто сорок гривень за двісті тридцять грам. А це шістдесят там з копієчками гривень за сто грамів. Це серединка між тим, що ми сьогодні їли. І це на сьогодні у нас останній заклад, тому якщо це буде смачніше, ніж в мітлі, це буде респект. А як тобі тут взагалі?
М, не знаю.
Тобі подобається тут? Мені подобається.
Ну, ми в центрі Печерську. Не знаю, ну просто звичайне місце.
Ні, я себя чувствую uh, so fashion, so um, a rich man.
Rich man буде їсти пельмешки.
Oh, yes. Тут приємно. Це не на дорозі, це типу так в дворіку, дорога там буквально там двадцять метрів звідси.
Ну да.
Тихий двір, не проїзний, тут машини не ганяють, тут просто припарковані. І воно так на куточку, воно таке маленьке, затишне, мені прям дуже подобається. Тут світло таке красиве. Зараз я Катю буду знімати, як вона буде намінати пельмені з телятиною. Буде дуже красиво, буде таке світло красиве, і Катя дуже красива.
Дякую за чотик.
Що я хочу зразу сказати, що у нас дофіга сметани. Це найбільша порція сметани, яку нам давали. Подивись.
Ну, нічого, що ти в минулому закладі дві порції втоптав.
Нічого.
<laughs>
Гарні виделочки, ще й ножик дали, який застряв тут. Нафіга мені той ножик, якщо я буду їсти такі гарні, красивенні пельмешки. Добре, що вони теплі. Дивіться, який гарненький пельменчик.
М-м.
Дивись, з нього як пар, пара йде.
Парує.
Ну, вони трошки гірше виглядають, ніж в мітлі. І я бачу одразу, що тут вже більше тіста. Але по запаху це тісто таке саме солоденьке і смачне. Зараз спробую. Опа! Сюди!
Не забувай, що вони з телятиною.
Не забуваю. А ти не забуваєш?
<laughs>
<laughs> Тісто смачне, таке, от як я і сказав, солоденьке, але мені трошечки всередині здається, що там багато води. Начинка є, вона не прям супер якась феноменальна, тому що це телятина, але я якось не відчуваю, що це вона. Просто якісне нормальне м'ясо. Ні, але присмак телятини є. Ммм, вов. Теж трошечки вони в вершковому маслі там всередині. Не злиплися. Такі, як маленькі шапочки гноміків.
Да, дійсно.
<laughs> Сметанку. Вау, це дуже смачно. Це не так смачно, як у мітлі, але по-своєму. Ти відчуваєш, да, м'ясо, да, пельмені, да, смачні, але не такі, як усі. Дуже смачні. Клас. Це розрив, люди. Люди, це розрив. Ну, я не знаю, що Катя ще скаже, а потім ви самі вирішите розрив чи ні. Але за сто сорок гривень тут порція двісті тридцять грам сто сорок гривень, а в мітлі двісті гривень двісті грам. Тут більше, дешевше, і я б не сказав, що набагато гірше. І тут мені трошки більше подобається, тут затишно. Мені просто затишно. Я такий, знаєте, люблю оце, як котик залізти в якусь норку, там сидіть, і мені там нравиться, так хорошо. Так, коротше, давай будеш ти їсти.
Ти, блін, котик в норке.
Бо я щас, бо я щас, бо я щас, блін, начну тут свої жорсткі мужицькі представлення.
Так, що скажу, що це вперше ми замовили одну порцію на двох, тому що вже трошки переїли пельмешок. Але скуштувати треба і сказати свою думку. М-м.
Я щось навіть не задумався, що там всередині, що треба щось показати людям.
Ну, для того я і існую на нашому каналі, бо,
Щоб, щоб розказувати об'єктивні речі.
бо одна голова хорошо, а дві хорошо-хорошо. Тобі жарти від Катерини замовляли, бо приїхали нарешті.
Ось.
Ось. <laughs> Так, не мішай мені. Тут дійсно більше тіста, от я прям не можу зрозуміти з третього пельменя, який смак у м'яса. Але загалом я хочу сказати одне, що якби я от сиділа би вдома і захотіла би пельмені, і поруч зі мною знаходився цей заклад, я би пішла би і витратила ці гроші на ці пельмені. Це набагато краще, ніж купити в магазині. Ми з вами вже куштували магазинного формату, там не тісто і не тісто, і м'ясо не м'ясо, а це прям клас.
І дійсно, Катя правильно сказала, що якщо б обирати з усіх закладів, де ми сьогодні їли пельмені, скоріш за все, ми б вам порадили саме мама тато, тому що ціна клас, смак супер. Мені дуже подобається подача, мені дуже подобається загалом тут атмосфера. Це не столовка якась, це реально затишні місця. По-друге, це мережевий заклад, їх багато, не тільки тут на Печерську. Якщо ви хочете, в них є доставка. Тобто тільки що під'їжджав кур'єр Глово і забирав замовлення, відвозив людям. Хочеш пельменів? Нема закладу біля тебе? Алло, Глово, визвав, вони приїхали, тобі привезли, ти собі кайфуєш, їстиш.
Ти дзвониш до Глово?
Да, нуль сорок чотири двісті тридцять п'ять нуль сім нуль дев'ять. Записали? <laughs> Їм останній пельмешок і переходимо до підсумків цього відео. Друзі, давайте ж підведемо підсумки про пельмені Києва. І я хочу вам сказати, що якщо ви хочете смачних пельменів прямо зараз, от прям хочу, зараз і пішов, то це формат «Пузата хата», вона є всюди, ви можете в будь-якому районі туди завітати, і це буде відносно дешево.
Так, але якщо ви бажаєте дійсно смачні, домашні, такі, як вам готує мама, бабуся, або ви самі полюбляєте вдома готувати, то це стовідсотково заклад «Мітла». Так, він дорожчий, але дійсно якісний та дуже смачний.
А ще, якщо ви хочете щось середнє між рестораном і не за всі гроші світу, то можна обрати заклад «Мама і тато». Тому, друзі, дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, скидуйте друзям, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних наших відео.
Па-па!